В цьому відео я попробую пройти Майнкрафт на одному блоці лави. І ось що з цього вийшло. З вами Konzay. Погнали! Ей, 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 мене щось б'є. Це б'є мене блок лави. Так, я знаю одну фішку. Все, нарешті я зможу почати це відео. Всім хай, з вами Konzay, і як ви вже зрозуміли, сьогодні я попробую пройти Майнкрафт на одному блоці лави. Але не все так просто, якщо я підкручу чанки, то ми можемо побачити піраміду з лави і башню розбійників, на яку ми обов'язково сьогодні підемо. Тому дивіться далі, щоб не пропустити. Єдине, що я знаю про цю карту, здається, тут можна ламати блок лави. І так, в мене вийшло. Я реально зламав блок лави. Це так незвично. Перше, що мені випало, була вудочка. Не знаю, навіщо вона мені, бо тут і так нема води, щоб рибачити. Але, можливо, пригодиться. Далі мені випала золота кірка, завдяки якій я зможу швидко копати лаву. Тому я це і продовжу робити. Далі я замітив, що мені випав стейк, тому я його зразу і з'їв. Поставив цемент, який зразу впав. Трошки ще збільшив свою платформу і продовжив копати. Далі я замітив, що мені випав незеритовий блок. А це цілих 9 слитків незериту. Далі я трошки ще розширив свою платформу. І продовжив копати. Через деякий час мені випало 3 блока лави. З них можна було скрафтити лавовий слиток і лавову палку. Але поки що я вирішив нічого не крафтити. Далі я продовжив копати. Далі мені випали кожані чоботи і золоті штани, які я зразу надів. І я продовжив копати. Мені випало досить багато різних блоків, тому я трошки розширив свою платформу. Далі мені випало одне бревно, яке я зразу переробив доски і скрафтив верстак. В верстаку я зразу побачив, що я можу собі скрафтити лавовий меч, але поки що я вирішив цього не робити. Далі я побачив, що тут є лавова кірка, тому я зразу на неї вирішив збирати. Зразу скрафтив ще одну лавову палку і продовжив копати. Знов трошки розширив свою платформу. Ще я побачив, що на башні з розбійників ходять візер-скелети, тому щоб туди йти, треба гарно підготуватися. І продовжив копати.
Далі мені випала ще одна лавова палка і наковальня, яку я зразу поставив. І ще я замітив, що в мене була рамка портала Вен. Ще мені випало якесь невідоме зілля, яке я використав на собі, але воно нічого не дало. Далі мені нарешті випало 3 лавових блоки. І я зразу скрафтив новеньку лавову кірку. Далі я зразу замітив, що коли я беру кірку в руки, мені зразу дається ефект спешки. І ого, як вона швидко копає! Чекай, чекай, як так швидко? Просто подивіться, я за 2 секунди повністю заповнив свій інвентар. Далі я знов трошки розширив свою платформу. Ще мені випав програвач, який я теж поставив. Завдяки моїй новій кірці в мене було дуже багато лавових блоків, і я скрафтив собі новий меч. Перекусив сирою свининою і продовжив копати. Мені випав командний блок, але, на жаль, поставити я його не міг. Тому я його просто викинув. З'їв жареного кролика. Ще з крутого мені випав лавовий щит. Ось так він виглядає. І я продовжив копати. І знову все по кругу, розширяємо платформу. І очищаємо свій інвентар від лишніх речей. Далі мені випав череп візер скелета, який я надів. Тим часом в мене було вже 7 лавових блоків. Ще я побачив, що тут можна було скрафтити маяк, але для цього потрібна була лавова зірка. І я продовжив копати.
Сколько можно, блядь? Сколько можно, ёб твою мать?
Речей було дуже і дуже багато. Поставив два стяга, щоб платформа була красивішою. Ще мені випало ліжко, завдяки якому я зможу пропустити ніч. Мій новий день почався з того, що я поставив двері і плиту до свого майбутнього дому. Ще мені випало бревно, яке я переробив в доски і зміг скрафтити свій перший сундук. Тепер я можу хоч трошки своїх речей зберігати. І я продовжив копати. Мені випав шалкер, в який я можу складати свої речі. Випав діамантовий нагрудник, а потім ще й ендер сундук, в який я теж поставив і в нього теж буду складати свої речі. І я продовжив копати. Знов трошки розширив свою платформу. Поставив ще один шалкер, ще один сундук. Ого, подивіться, це лавове яблуко. Я його з'їм, коли буду йти в храм. Ось так і проходив мій час. Я копав, складав, І знову копав. Тут я побачив, що з лавових слитків можна робити броню, тому я зразу її і зробив. Скрафтив шолом, нагрудник і лавові штани. І зразу надів цей весь сет. Мені самому на острові було скучно, тому я заспавнив собі мула. Далі я продумав, що я в загальному готовий йти в пустинний храм, тому я почав будувати до нього дорогу. Через деякий час я все ж таки зміг побудуватися до цього храму і зразу пригнув на нього. Тут було дуже багато лави, але завдяки моїй броні вона мене не била. Так, спускаємося вниз. Я зразу їм лавове яблуко. Ого, скільки тут візер скелетів. Так, акуратно. У мене дуже багато хп завдяки яблуку, тому я думаю, я виграю. І останній все. Я їх добив. Тепер можна спускатися вниз. До речі, цей храм складався з блоків таких самих, як я ламав на початку, тільки не безкінечно. Так, внизу це як звичайний пустинний храм, тільки з лавових блоків. Так, головне не впасти в пустоту або на плиту. Спочатку ламаємо плиту. Добре, що я спочатку зламав плиту, бо тут було дуже багато динаміту, більше ніж в звичайному храмі. І саме цікаве — це сундуки. В них було лавові палки, відра з лавою, лавові яблуки. Коротше кажучи, все, що пов'язано з лавою. Після того, як я залутав всі сундуки, я почав підійматися наверх. Після того, як я піднявся наверх, я ще трохи походив по храму, але нічого цікавого я більше не знайшов. І я з легкістю піднявся і вернувся на свій звичайний острів. Після того, як я вернувся на свій острів, я все ж таки вирішив добудувати свій дім. Ось такий дім у мене вийшов. Після того, як я добудував свій дім, я почав будуватися на башню розбійників. Після того, як я потрапив на цю башню розбійників, я побачив знову візер скелетів, тому почав їх вбивати. Після того, як я відкрив сундук, там був Magic Lava, і там писало, що якщо я на нього нажму, мене має тепнути в End. На нижніх поверхах ще було пару візер скелетів, але це не було для мене проблемою.
Далі я спустився на самий нижній поверх цієї башні, але нічого цікавого, крім свічок з лави, нічого там не було. Тому я почав вертатися назад на свій острів. Після того, як я вернувся додому, я почав готуватися до битви з драконом. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок і погнали! Я заспавнився на обсидіановій платформі і побачив це. Весь ендер острів із лави. Ну що, давайте попробуємо вбити дракона. Я вам не казав, але я був, коли копав, мені були випали елітри, які мені зараз дуже допоможуть. Тому полетіли! Ну що, якщо вам це відео сподобалося, то поставте лайк, а як ні, то напишіть в коментарях чому. Підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок. А з вами був Konzay, всім удачі і до нових зустрічей!